Українська хустка здавна вважалася оберегом та символом патріотизму, свободи та любові. Флешмоб у вигляді фотосвітлин до Дня української хустки у Балтському педагогічному фаховому коледжі викликав неймовірні емоції у всіх присутніх. Світлини, представлені на виставці, дивували усіх своєю витонченістю та колоритом, адже на них зображені працівники коледжу, а саме викладачі, студенти, а також жінки-балтянки, які стали на захист батьківщини, а саме Олена Борейко та Ольга Нюнько. Ініціатива у створенні виставки з'явилася у викладачки образотворчого мистецтва Віри Буяновської, яка й сама прийняла активну участь у проєкті.
Хочу розповісти про ідею фотопроєкту. Сам задум зробити фотопроєкт і об'єднати наших викладачів вже народився давно. І основним таким поштовхом для реалізації цього проєкту стала зустріч студентів 31-ї групи з військовою Оленою Бурейко. Ви бачите її портрет. Це була дуже тепла, атмосферна така зустріч, коли молодь змогла долучитися до спілкування з такою унікальною особистістю. Пані Олена, вона балтянка і зараз захищає нашу країну. І ми зустрілися в музеї художньому і захотіли показати цю героїню в такому образі серед побутових речей, показати її от такою гарною господиною. І я вірю, що прийде час, скоро настане перемога, і вона повернеться до своїх рідних, до своєї родини і буде звичайною українською жінкою. Головним атрибутом нашого фотопроекту стала хустка, берегиня. Вона оберігає жіночу вроду, а також є символом української родини, яка супроводжує в багатьох подіях. В своєму образі я використала хустку своєї бабусі, вона мені дуже мила і дорога. А також невипадковим став атрибут, який в мене в руках. Це Васильківський півник. Це майоліка Васильківського заводу, який став дуже популярним на початку війни. Напевно, всі бачили цю світлину, коли у місті Бородянка, розгромленому російською ракетою будинку, залишилася на вцілілій стіні висіти кухонна шафа з цим півником. І з того часу цей півник став символом стійкості українського народу і символом незламності. І в нашій світлині він являється вісником перемоги, яку ми всі так чекаємо. Також серед наших військових учасниць фотопроєкту стала Ольга Володимирівна Нюнько, педагог, наша колега. Зараз вона також знаходиться у лавах Збройних сил України. Вона сильна, смілива, стримана і дуже мужня жінка. І вона для мене являється прикладом героїзму.
Хочу виразити слова подяки всім, хто долучився до створення фотопроєкту. Наша адміністрація, яка підтримала, Тетяна Семенівна Притуляк, заступник директора з гуманітарної освіти і виховання, голова циклової комісії Марина Валерівна Розводова, Ольга Іванівна Горячева, наша костюмер, а також наші фотографи Юлія Дривицька, Дмитро Шендерук – це випускники нашого коледжу, а також Тетяна Синячова, студентка 31-ї групи. Особлива подяка нашим військовим, які зараз боронять нашу Україну. Хустку одягаємо, перемогу закликаємо.
Виховний простір в закладі освіти діє невід'ємно від освітнього простору і є його складовою. Основним із напрямків розвитку освітнього простору це є національно-патріотичне виховання. Сьогодні ми всі є учасниками великого проєкту «Хустка берегиня роду». Я дуже рада, що учасниками проєкту є члени адміністрації, члени студентської ради, члени трудового колективу. І сьогодні ми бачимо один із портретів учасників проєкту – це наш викладач циклової комісії фізичного виховання Павло Павлович Маковський своєю мамою. На світлині це сімейна пара і, мабуть, мама є оберегом для кожної дитини, особливо для військового. У мами в руках ми бачимо хустку. Хустка зігріває наших військових під час воєнних дій, особливо в зимовий період, коли так необхідно не тільки мати військовим теплий одяг, але і слова підтримки, листівки, телефонні дзвінки від рідних і близьких. І хто, як не мама, благословить свою дитину на життя. Наступна світлина досить життєстверджувальна, тому що наша колега Інна Васильівна на світлині своєю донькою Валерією. Кожна мама бажає щастя своїй дитині на довгі роки життя. І на світлині фотографія мами з дочкою, яка милується, пишається своєю дочкою. Ми сподіваємося, що Валерія буде в майбутньому нашою студенткою. Тому вважаємо, що ось така виставка є складовою профорієнтаційної роботи. У майбутніх наших абітурієнтів також буде можливість взяти участь в такому проєкті. Проєкт дійсно складався з декількох етапів. Великий підготовчий етап. Сьогодні ми проводимо підсумок такої проєктної діяльності «Хустка берегиня роду». І хочемо висловити подяку всім учасникам, а також Нашим технічним працівникам, які були долучені до такої роботи. Я хочу подякувати Вірі Вікторівні Буяновській за те, що запросила взяти участь в проєкті. І ось така моя світлина представлена сьогодні на виставці картин, а також Дмитру Шендеруку, нашому випускнику коледжу, який фотографував, який з Вірою Вікторівною надихав мене на участь в такому великому гарному проєкті конкурсі. Хочу зазначити, що вся виставка присвячена і 6 грудня, Дню Збройних сил України, 32-ї річниці ми в цьому році відзначаємо, а також Дню української хустки, яку ми відзначаємо 7 грудня. Ну і побажати всім нашим учасникам творчих успіхів і в подальшому творчих креативних ідей.
День хустки символізує об'єднання жіночих поколінь, передавання хустки від матері до доньки як цінності, плекання українських традицій та звичаїв. Працівники та здобувачі освіти Балтського педагогічного фахового коледжу підтримали флешмоб у створенні фотовиставки і стали моделями різних образів на світлинах.
7 грудня у світі відзначається День української хустки. Саме українська хустка об'єднує жіноче покоління та передається як родинна цінність від матері до доньки для збереження українських традицій. Українська хустка є невід'ємною частиною української культурної спадщини. Споконвіку вважалося, що хустка є не лише таким обов'язковим головним убором заміжніх українських жінок, а й сакральним предметом, реліквією, який передається з покоління в покоління. Якщо вишиванка – це генетичний код нашої нації, то хустка – це оберіг та символ життя. Хустка – це неймовірне вбрання. Українські хустки дивовижні, вони мають неймовірну палітру кольорів, дивовижні квіти, незвичні сюжети. І сьогодні сміливо можна зазначити, що хустка користується прихильністю не тільки для українських жінок, а й для модниць усього світу. Того вкотре можна зазначити, що українське – це світовий тренд.
Особливо хочу подякувати від себе організаторам такого проєкту за можливість долучитися сьогодні до формування української свідомості серед всіх нас, тому що, переконана, українська хустка наряду з вишиванкою дійсно пише генетичний код нації, і ми всі готові на сьогоднішній день радіти тому, що маємо змогу під мирним українським небом завдяки Збройним силам України брати участь в подібних проєктах, Долучатися до свого, до національного і насправді горді з того, що українська жінка прикрашає собою сьогодні виставку, яка є в коледжі.
За час мого навчання подібних проєктів не було. Я вважаю, що це було упущенням для нашої, так би мовити, аутентичності української, тому що подібне розвиває в молодому поколінні любов до нашої культури та цієї самої аутентичності, якої в якийсь момент не вистачало нам усім, ну як зараз. Українська культура – це не те, що нам нав'язали в Радянському Союзі про ці шаровари незрозумілі, які не до місця. А це саме про ось цю хустку, це про кохання і про материнську любов.
Вкотре я рада вітати нас на черговій зустрічі, але зустріч присвячена зимовому вернісажу. Сьогодні ми з вами присутні на виставці картин «Хустка берегиня», хустка берегиня роду. Але я хочу нашу зустріч розпочати з того, щоб подякувати учасникам і організаторам попередньої виставки картин. Будь ласка, Ксенія, підійдіть до мене поближче. І так, дозвольте, будь ласка, мені вручити подячний лист. Оголошується подяка Малінашевській Анастасії Сергіївні, куратору 22-ї групи, керівнику художнього гуртка за організацію гурткової роботи, розвиток творчих здібностей студентів, збагачення культурно-історичної спадщини педагогічного коледжу, організацію виставки художніх робіт «Я люблю БПФК», присвяченій 93-й річниці з дня заснування закладу освіти. Наступні подячні листи я хочу вручити учасницям, а саме молодим нашим студентам, студентам 22-ї групи, членам художнього гуртка Чумак Альбіні Сергіївні. І щирими оплесками дякуємо вам за роботу. Подивіться в камеру. Запрошуємо Панько Анастасію Олександрівну отримати подяку за роботу. Анастасія, вітаємо. Дивіться, будь ласка, в камеру, посміхайтеся. Вітаємо вас. Дякуємо за роботу Конг Хавонг Міранді, студентці 22-ї групи. Мірандочка, дуже дякуємо вам за роботу. Дякуємо. А також дякуємо за роботу Кривко Юлії. Дякуємо.
Шановні друзі, ми сьогодні присутні на виставці картин. Я ще раз назву девіз нашої зустрічі. Це хустка берегиня, хустка берегиня роду. Відкриття виставки ми присвячуємо Збройним силам України, які завтра відзначають свій професійний день, професійне свято. Ми присвячуємо виставку воїнам світла, воїнам добра, завдяки яким ми продовжуємо жити, ми продовжуємо тримати освітянський фронт, ми продовжуємо надавати нашим здобувачам освіти знання, виховуємо культуру, духовно розвиваємо і дякуємо за кожен день і за мирне Балтське небо. А також нашу виставку ми присвячуємо Дню української хустки, яку відзначаємо 7 грудня. Я хочу передати мікрофон голові циклової комісії викладачів мистецтва Марині Валеріївні. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Дуже рада бачити нас в такій кількості. І, як уже говорила Тетяна Семенівна, напередодні Дня Збройних сил України, напередодні Дня хустки, в рамках чергування циклової комісії викладачів мистецтва сьогодні ми відкриваємо фотовиставку «Хустка берегиня». Ми присвячуємо даний проєкт, як також було сказано, нашим військовим, завдяки яким ми живемо, ми працюємо, ми навчаємось. Ви можете бачити, трошки попрошу вас подивитись в цей бік, ви можете побачити світлини жінок-балтянок, які зараз боронять нашу батьківщину. Ви бачите на даній світлині Олена Борейко, яка є солдатом-зв'язківцем 124-ї окремої бригади територіальної оборони, та Ольга Нюнько, лейтенант, начальник групи персоналу. Завдячуємо таким хоробрим, таким мудрим жінкам, які залишили свої домівки і зараз боронять кордони нашої держави. І з нетерпінням чекаємо вдома в кругу своєї сім'ї на Балтській нашій землі. Далі хочемо вам представити світлини, і дуже приємно, що наші колеги погодилися прийняти ініціативу нашої талановитої креативної колеги Віри Вікторівни Бояновської і стали моделями різних образів повиту хустки. Окрасою жінок в минулому хустка була і є на сьогоднішній день. Вона є не лише елементом вбрання, а також родинним оберегом. Ви можете побачити Ось на світлинах парні фото, на яких зображені мама з сином, мама з донькою. І як ми знаємо, що хустина є оберегом родини, сім'ї. Жінку хустина супроводжувала була оберегом під час заручин, під час весілля. Хустка ставала оберегом, коли мати дарувала юнаку, козаку, коли йшов до війська, щоб легким був його шлях, а також швидка дорога додому. Існують різні способи повою хустки, і, як я вже говорила, наші колеги залюбки зголосилися підтримати ось таку ініціативу і стали моделями різних способів повою хусткою. Втілити в життя різноманіття повою виконала Горячева Ольга Іванівна, наша колега, костюмер нашого освітнього закладу. Я хочу запросити Ольгу Іванівну. Я хочу запросити сюди ініціатора даного фотопроєкту Віру Вікторівну. Хочу також сказати, що по той бік фотоекрану, фотоапарату, да, точніше буде сказати, були наші випускники. Це Юлія Древіцька, а також Дмитро Шендерук. Талановиті фотографи, які змогли передати наші емоції, наші почуття саме ось в такому вбранні. Дмитро, якщо можна, також вас запрошуємо сюди. І хочу надати слово, Віра Вікторівна, вам, ініціатору даної виставки.
Дякую всім присутнім, що прийшли сьогодні до нас на наш вернісаж. Ідея створення цього фотопроєкту народилася завдяки нашим військовим. Мене надихнули Олена Борейко і Ольга Нюнько на створення цих образів. Хотілося зобразити наших захисниць в такому українському інтер'єрі, в звичайному ритмі життя, в якому мають жити жінки. Але нинішня ситуація змусила їх піти на фронт. Також дякую нашим колегам, які долучилися, наші педагоги. Ми спеціально зробили їх, відтворили саме на чорному фоні, щоб показати наш буремний і непростий час, в який ми живемо. І місія всіх педагогів, вчителів Нести знання, робити цей світ кращим і виховувати молоде покоління вчителів, які, в свою чергу, наші студенти, хочу звернутися до вас, щоб ви пам'ятали про свою місію, що найкращий ваш донат у перемогу – це ваші знання і ваше гарне навчання. Це значно буде наближувати перемогу. І ви саме ті люди, які будуть виховувати покоління дітей, які будуть відбудовувати нашу державу. Тому я вам бажаю успіхів у навчанні. Ну, а дякую нашим фотографам Юлії Древіцькій, а також Дмитру Шендеруку, а також хочу запросити студентку 31-ї групи, яка тоді була в музеї. Тетяна Синячова виконала світлину Олени Борейко, яку ви бачите першою на експозиції. І стосовно свого образу хочу сказати, що у мене в руках на моїй світлині хустка, яка на мені, це хустка моєї бабусі, це дуже пам'ятний для мене оберіг нашої родини. А також атрибут, який в мене в руках, це васильківський півник, який став символом стійкості та незламності українського народу і прославив українську кераміку на весь світ. Напевно, всі бачили цю світлину, на якій зображений зруйнований будинок у Бородянці, де на стіні житлового цього будинку шафа з цим півником. Тож бажаю всім нам перемоги, хустку одягаємо, перемогу наближаємо. Хочу передати слово Ользі Іванівні.
Доброго дня, любі друзі. Я, звичайно, готувалася до цього дня. Мені було дуже цікаво, дуже, ну, ми всі переживали, ми всі старалися, щоб всі були цікаві. І я вважаю, що кожен із вас по-новому зараз відкриє для себе наших педагогів, наших прекрасних жінок, які, незважаючи ні на що, не побоялися і взяли участь у цьому проєкті. Для себе я відкрила багато нового і цікавого. Я дізналася, як і скільки можна в'язати хустки, дуже багато різних способів. І це на перший погляд здається, що це так просто і буденно, а на самому ділі це дуже цікаво і це мистецтво, наука. Тому Я думаю, що всі ви задоволені. Я, наприклад, в захваті. Я на яку світлину не подивлюся, я не можу сказати, хто мені більше подобається. Ось подивіться, як гарно відкриваються наші жінки, які вони прекрасні, чудові, талановиті, кожна по-своєму, ну, неможливо відвести очей. І я хочу всім побажати гарного, міцного здоров'я. Я хочу дійсно вам сказати, що сьогоднішній день, можливо, для кожної внесе якусь іскринку у наше життя. І, можливо, ви собі придбаєте хустку і будете носити з гордістю, і будете знати, що це якби скарб, який передали нам наші бабусі, які носили ці хустки, і для них це було свято, тому що тоді в той час хустку було купити дуже-дуже <laughs> да, нелегко. Так що всіх нас вітаю з цим днем. Слава ЗСУ і ждемо нашої перемоги.
Від усіх присутніх хочу вам подякувати за таку чудову та неймовірну виставку, за такі гарні картини. Це дуже красиво. Дякую.
Сам процес фотографування був щось магічне, щось таке, от дійсно цей процес повою хустки, просто мурахи по шкірі. І коли побачили результат, мені здається, ми знали, що буде класно, а що настільки буде класно, ми не очікували. Тому я особисто від себе хочу подякувати Вірі Вікторовна вам, Ольга Івановна вам, дякую нашим молодим, креативним, талановитим фотографам, дякую колегам, тому що дійсно, правильно повторю слова Ольги Івановни, що важко обрати, кожна красуня настільки, ми знали, що ми гарні, да? Шановні колеги, шановні дівчата, ми знали, що ми гарні, але ось даний образ нас відкрив зовсім по-іншому.
Всім доброго дня. Я являюся однією із тих учасниць в даному проєкті. Чесно кажучи, для мене цей проєкт вийшов несподівано, тобто я стала цією учасницею. Дійсно, це відкриває для нас щось нове, якісь нові можливості побачити не тільки себе, а ще й когось, і побачити нашу все ж таки наші українські традиції і наш український одяг. Тобто ми бачимо, що всі в нас в українському одязі і з українською хусткою, яка підкреслює нас. І дійсно ми бачимо, які українці є сильні, не тільки духом, але все ж таки ми дійсно сильні і фізично, і духовно сильні, і українські дівчата також. Тобто у нас є і військові жіночки, які ми дякуємо за це, тому що Якщо б не було їхнього захисту, не було б цього всього. Тому дякуємо всім, дякуємо організаторам даного проекту. Віра Вікторівна, дуже вам дякую, тому що це дійсно класний проект, який потрібно втілювати в життя, потрібно показувати, які ми є насправді.
Ми дякуємо вам всім, що ви завітали до нас на нашу фотовиставку. Ми дякуємо Збройним силам України. Ми дякуємо всім воїнам, які захищають, які боронять нас. Слава ЗСУ! Ну і героям слава! Зараз запрошуємо вас роздивитись наші світлини.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Цей фотопроєкт присвячений військовим, завдяки яким ми маємо змогу жити, навчатися, працювати. Тому на одній зі світлин зображений викладач фізичної культури Павло Маковський разом зі своєю матір'ю, який тривалий час боронив нашу країну. Відвідувачі виставки були в захваті від фотосвітлин, роздивлялися, насолоджувались та ділилися враженнями. Тож усі бажаючі можуть долучитися до флешмобу та творити нові сторінки історії України.
Всіх закликаю прийняти участь в цьому проєкті, зробити фотографію вдома. І знаєте, цей проєкт об'єднав всі ланки нашого суспільства, всі ланки жіночого суспільства. Не байдуже, хто ти за професію, байдуже, який в тебе статок, тому що хустка – це є об'єднання саме з жіночої нації, жіночої краси.
Нехай українська хустка оберігає усіх захисників та наближає всіх до омріяної перемоги. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.